Доброго дня, осіннього теплого, українці, земля- земляки, друзі мої. Хочу зачитати вам свого вірша, я назвав його «Рання сивина». Я щойно написав його. Їздили, моїй донечки виповнилось два роки, їздили їй вибирати подарунки два дні назад. А донька наша старша Богдана купувала для мами краску волосся покрасити, купила собі. Я ж як батько на неї кажу: "Богдана, та куди ж ти купляєш? Ти ж дитина ще, вже краситься". А потім вона так сумно глянула на нас, а потім ми до неї придивилися волосся її. А в неї в шістнадцять років вже, люди добрі, сиве волосся. Що тут скажеш? Я нічого не мог відповісти. Сльози виступили на очах, і в мене народився такий вірш. Хочу вам його подарувати. Сивина в волосся вбралась до нашої доні. На косу пасмо поклала, підкралася в скроні. Чи буває так, матусю, донечка спитала, що мені лише шістнадцять, а я сива стала. Я голублю свою доню, плачу не спинити. Їй волосячко цілую, що тут говорити? Фарбує війна волосся дітям не по віку. Тих голівочок сивеньких бігає без ліку. Перемога якнайшвидше. Дай Бог нашим дітькам всього-всього-всього саме кращого.